Кудись, кудись приходять, що роблять?
Вітаються!
Давайте зразу привітаємося.
Добре.
Ми команда, ми вітаємося всі разом. Ну, команда. Добре, давайте. Ну, ну у вас команда, у вас команда, але все-таки ви підтримуєте якихось правил і вам ще підказують. Давайте на три-чотири робимо. На три-чотири. три-чотири.
Здорово!
Е, звертання здорово можеш говорити друзям, близьким, якщо хто дозволяє з дорослих, будь ласка, вітайте здоров, hello і так далі. Коли є старші, є певна повага, ви це знаєте, правда? Прекрасно. Добре, які емоції вас супроводжували на протягу цих суток дня?
Я хочу сказати.
Хто має бажання сказати, які були емоції? Будь ласка.
Офігень. Можна вставати чи можна з місця?
Можна з місця.
Емоції були класні.
Е, дивіться, я нікого не заставляю, секундочку, у нас правила прописані були, я можу підвести ще раз. Ще одне. Я нікого не заставляю тут бути силком. Не хочете, не подобається, будь ласка, не заважайте іншим. Мене почули? Дякую.
Емоції були класні, було інтересно, ем, цікаво, але були емоції сумні, тому що сил не було, втомлення було.
Угу. Це забагато тренувань?
Не забагато, просто температура коли почалася.
А, коли в тебе температура особисто.
Да.
Добре, всіх була така емоція сьогодні?
А можна викинути?
Давай.
Можна.
Хто розповість, що викликало таку емоцію сьогодні? Давай.
Футбол.
Тільки нагадай, як звати. Встань, кажи там, бо я не пам'ятаю всіх.
Мене звати Нікіта.
Нікіта. Але хтось пам'ятає, як мене звати?
Ірина.
О, дякую, молодці. То вже діло, хтось мені буде допомагати, хтось сказав. Добре, яка емоція? Що тебе викликала сьогодні ця емоція?
Цікаве тренування, це те, що ми
Сідайте туди, хлопці, бо я не бачу, всі туди. Цікаве тренування, вибач, перебила.
Цікаве тренування та
Добре, хто ще прокоментує цю емоцію? Катеринка, присядь до ділу. Хто ще прокоментує?
Пропущено футбол.
Все, ні в кого більш такої емоції не було? Так, двоє сплять хлопці в нас.
У мене було.
Так. Була, була, будь ласка, опишіть, яка емоція була.
Возможно, було.
Так. Зрозуміло, ще хтось? Добре, наступна. А ось така була у вас емоція?
Ні. Да.
В кого? Що викликало, це може бути будь-що. Але що ви може викликати таку емоцію?
То, що проспорив тренеру, я отжимався тридцять разів.
О, супер, буває таке далі. Ще хтось прокоментує?
Грали і співали правду.
Ще хтось прокоментує?
Скучно.
Сумно, добре. А є ось така. Чи була у вас така?
Не розумію.
І з чим це пов'язано було?
Це, це, коли, це коли ми приїхали і тренер нам розказує графік на тренування, ми такі.
О, і всі здивувалися, скільки потрібно цього робити. Було таке?
Да.
Так, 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 добре. Наступна. Оце отака.
Коли ти щось начудив і не маєш що сказати.
І знаєш, що точно схудаєш, так? А вже сказати нічого, так?
Або як Або як на всього тренер інтерв'ю.
Кажи.
Це я як сьогодні е, хтось щось натворив і до мене тренер підходить, перепутав. Я такий.
Або
А, хтось щось натворив, а подумали, що то це ти зробив, так? Ви з таким також здивуванням, що це таке може бути. Зрозуміло. Добре, ось така емоція. В кого була?
Яка?
Ми беремо за сутки ці. Оці сутки, що ви тут.
Покажи мій.
Чого?
З вчорашнього обіду до сьогоднішнього обіду. Була в когось така емоція?
Було з'їду. Було, було. Було.
Було таке, добре. Мені дуже цікаво тут хлопці такі зайняті, хлопці.
Два.
Ну не знаєте, як ви сприймаєте, ми кажемо, ми кожен сприймаємо сам по-своєму.
Типа два.
Не було взагалі ніколи. І за ці сутки не було.
Ну він коли на Діму дивився,
За ці сутки не було. Прекрасно. Значить, з вами ваші тренера і вихователі до вас ставляться дуже-дуже гарно. Це вже супер. Так, а ось такі, на такі емоції будемо працювати далі?
Да.
Працюємо далі на такі емоції? Домовились. Так. Тепер, так як ви спортивні, у нас є діти, так, ви займаєтеся спортом, є певне гасло.
Ні.
Ще раз прошу, повага, хлопці, я ж не буду перекрикувати, я буду ще, мені цікаво, але я не буду. Ну пограйтеся ще. Бо я покажу емоцію, яка зараз на даний момент вам відповідає. Добре. Зараз і разом ви маєте придумати гасло, яке буде на сьогоднішній день. Так як ви командні ігроки, має бути гасло одне. Це два-три слова може бути.
Дружність.
Два-три слова. Давайте, давайте так, щоб ви не звелися разом. Кожен стіл придумає гасло і озвучить. У вас своє, у вас своє і у вас своє.
Поясніть хлопчику, що таке гасло.
Ну, такий вислів якраз може бути мужність, сила, перемога. Там різні.
Спасіть нас.
Дві хвилинки на те, щоб ви собі подумали.
Це має бути
Хто вже буде готовий відповідати, піднімаємо руку.
Не знаю,
Хто стіл відповідає перший?
Психологія. Ні, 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 праці не надо.
А ще раз можете?
А? Як ви там виходить? Може, може, це ваше. Це ваше. Ви вже готові? Так, давайте, у нас буде стіл номер один, яке ваше гасло?
Дружність.
Всі разом, дивіться, ви ж команда, всі разом.
Давайте разом.
Всі разом.
Дружність. Давайте разом. Один, два. Дружність, креативність і підтримка.
Хто почули? Ще раз, хлопці, три, чотири, голосніше.
Дружність, креативність і підтримка.
Супер, наступний далі. Молодці, чи на, що наступне гасло є далі?
Ні, дивись, давай
Хто готовий? Думайте, хто буде готовий, піднімайте руку.
А де ми сині? А у мене
Ну що, хтось вже придумав? Вже придумали? Хлопці, ви готові?
Ми сині.
А ви придумали?
Я придумала.
Давай.
Ми придумали.
Але всі разом, говорите всі разом. Так, зробили тишу, щоб нам почути.
Ні, да. Я не буду. Все, давайте раз, два, три. Спорт, сила, пиво, могила. Але ти мати.
Ну, це ваше право, молодці. Раз як будете вважати, це вам буде такий плюс, тому що весь алкоголь це є не дуже добре, а пиво це не так добре. Правильно? Правильно, ваше право, ваш вибір. Добре. Таке цікаво мені було почути ваше гасло через років двадцять. Що ви сказали? Так, добре, далі, хто ще готовий? Наші два стола не говорили своє гасло. Будь ласка, але пам'ятаємо, що ми говоримо всі разом. Хлопці, будь ласка, увага, ми слухаємо.
Ми наполегливі, ми розумна, ми сильна команда.
Супер, молодці. І ви нас лишилися.
Ще раз? Молодці. Тепер давайте всі разом поаплодуємо один одному, тому що у вас гарний настрій. Молодці. Добре. Молодці, молодці. Тепер я пропоную трішки порухатись, ми встаємо за столів і наскільки це можливо, ось так будемо ставати з вами, наскільки це можливо. Згадаємо садочок, беремося за ручки, робимо овал. У нас коло тут не вийде, у нас вийде тільки овал. Всі, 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 всі. Може ще й сюди геть далі пройдемося, бо що... Так. Ніхто не кусається, може.
Ми замком.
Добре, бо так. Стали, зробили. Тут, хлопці. Дивіться, пояснюю правила. У мене є клубок ниток. Голубого кольору. Будемо починати. Цей хлопчик, що в голубому костюмі, йди сюди, будемо з тебе. Будемо починати.
Руку.
Ви просто нитки під колір твоєї форми, то ми, ми зараз покажемо просто, як будемо виконувати. Стайте сюди.
Що ти робиш?
Ну, бо там хлопців забагато, а тут немає де стати.
Та що?
Правила гри. У мене є клубок ниток. Я починаю його роз... Так. Передаю наступному учаснику. І що ми робимо?
Типа я
Дивіться, передаю наступному учаснику коло це буде.
Туда
Хлопці, ви не почуєте, що ми маємо робити.
Почула.
Ні. Ви чуєте тільки самі себе.
Ну і що?
Ну і що робити?
Добре, дивіться, що ми робимо. Я розкручую і кажу. Я наступного літа планую їхати в Італію. І питаюся, що тобі привезти з Італії? А ти маєш е, відповісти, дати відповідь на ту букву, в яке місто я їду.
А в мене є питання.
Я їду в Італію на букву І. Що тобі привезти?
Імбір.
Не ви говорите, ми нас учасники, ми так у вас буде бажання сказати, але дивіться, послухайте мене уважно. Ми можемо їхати по містах, по селах, чи кудись їхати в гості до когось іти. Те, що, коли питання, що тобі привезти, це може бути живе, не живе, це може бути якась певна річ, це може бути одяг. Все, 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 що хочете, зрозуміли? Тобто ми не прив'язуємося тільки до